Няв, вітаю вас, малята! Запрошую сьогодні вивчити цікавий вірш про транспорт. А допоможуть нам яскраві малюнки. Давайте спочатку уважно послухаємо вірш. Наземний, підземний, повітряний, водний. Нас транспорт домчить будь-куди. Вже сьогодні. Чудово! А тепер давайте спробуємо повторити цей вірш разом, дивлячись на мої малюнки-підказки. Наземний, підземний, повітряний, водний. Нас транспорт домчить будь-куди. Вже сьогодні. Молодці, малята! А тепер спробуйте повторити цей вірш самостійно. Не забувайте про мої малюнки-підказки. Будьте уважні. Ви великі молодці, малята. У вас все чудово виходить. Розкажіть цей вірш своїм друзям та рідним. Їм дуже сподобається.